Моя мамка навчила мене подяки, розпочинати й завершувати днину подякою, приймати радощі й прикрощі з подякою, все, що стається з нами, благодать, все милість згори, навіть випробування. Нам ніколи не посилається більше, ніж ми можемо знести. Що більший іспит, то більше від тебе хочуть. Знаходь у собі сили перейти поле смирення і прийдеш до тихої води. Широкоплечі, як двері, вважалося, що хижа наша тримається на дідових раменах. Так воно й було. Дідо кував коня лише на передні лаби, на чотири підкови не заходило грошей. «Коли вивчишся, будемо кувати й задні», – казав з гуркотливим смішком. Вони спрягалися з сином і так орали свої пісні кам'яні нивки. Під хащею в діда були довбані кимаки з бджолами. Увечері ми ходили туди. Дідо брав бджіл у щіпку і клав їх собі на волосся, на бороду, а пак по одній легенько тулив і до мене. Так вони твій запах запам'ятають і не будуть кусати. Це дуже розумні мухи. Дідо ходив у вовняних гатях з широким пасом чересом і мав довге темне волосся, в яке після їди витирав руки. Рипучі постоли взував лише до роботи, більше ходив босим. Нерідко і в зимі перебігав так двором. Куди б не їздив, на возі мав корчашку свіжої води, яку за день і випивав. «Вода чистить мозок, як скло», – любив приповідати. «Радо її пий і споживай те, що зросло на воді й на сонці, і будеш чистим і твердим, як скло». Сам він не сідав за стіл, кидь там не лежав жумак зеленини. Баба се добре знала: яка приправа, така потрава. Він на все позирав з легким смішком. Дідо був моїм першим учителем. Глядай не долю, а волю. Посилав мене на кадуба за квасною водою з глиняним пивняком, у якому цуркотіли камінці. На дорогу давав скибку кукурудзяної начинки. За мною ув'язувалися ластівки. Я гадав, що вони лакомляться на хлібець, і жалівся дідові, а той сміявся: то вони за кониками і бриндаками летять. Ти йдеш, збиваєш траву, комашня фукає в боки, а ластівки й раді кормові. Сам він ставав у оранку, то першу грудку землі кидав ластівці на гніздо. Дідо навчив мене видіти довкола все живе й тішитись йому – дереву, бадилині, птиці, звірині, землі, небові. Він ніколи не обіймав мене, але я бачив, як його огрубіла рука пестить мох на криничній цямрині чи виноградну лозу. Він не говорив мудрі слова, але мудрість його коренилася в добрих очах і уважному серці. І від сього йому, неписьменному, відкривалися знання, не знайдені і в розумних книгах. При його многотрудному житті все плекало його душу, давало їй обнову і успокоєність. У тиху годину він сідав самотиною і споглядав світ природи. І сам зливався з тим світом, завмирав, очі затягувала волога паволока. Тоді я не впізнавав свого діда. З часом розумів: блажен, хто виховає в собі волю розуму і спокою душі. Се щастя.